Значний прорив у дослідженні папірусів Геркуланума зробили англійські вчені. Їм удалось заглянути всередину обвугленого сувою, неначе розгорнувши його віртуально. Геркуланум разом із Помпеями було знищено під час виверження Везувію в сімдесят дев'ятому році нашої ери. У середині вісімнадцятого століття в Геркуланумі виявили віллу, де в одній з кімнат було тисяча вісімсот папірусів. Від високої температури вони обвуглилися і спеклися. Багато з них уже не можна розгорнути. У Бодліанській бібліотеці в Оксфорді є три такі обвуглені сувої. Один із них недавно просканували за допомогою синхротрона, прискорювача заряджених частинок.
You do that in three dimensions by rotating the scroll through the beam so you see it from every angle.
Це відбувається в трьох вимірах. Промінь проходить через сувій, пронизуючи його з усіх боків.
But then you captured information um, in an image of where is their papyrus scroll, where is their papyrus scroll and ink.
Потім ми захоплюємо інформацію на зображенні, за якою можна визначити, де папірус, а де чорнило.
Науковці збільшили чіткість отриманого зображення. Після цього штучний інтелект почав розпізнавати, де папірус, а де текст. Потім дослідники почали розгортати цифровий папірус, але роботи ще багато. Довжина сувою приблизно десять метрів. Потім усе те саме треба буде зробити з іншими двома сувоями. Більшість геркуланумських папірусів зберігаються в Національній бібліотеці Неаполя. Їх досліджують вже двісті п'ятдесят років. Науковці з'ясували, що авторами текстів були давньогрецькі філософи, послідовники Епікура. Археологи припускають, що на віллі папірусів є ще кімнати з давніми сувоями.
Вони абсолютно впевнені, що у вісімнадцятому столітті знайшли лише частину бібліотеки.
They're quite confident that what they found in the eighteenth century was just one room of the library, and behind that there is another one, unexcavated, hopefully with many other, maybe thousands of more scrolls.
Є ще кімнати, де зберігається багато інших сувоїв, можливо, їх тисячі. І тоді це пояснює, чому в розкопаній кімнаті була лише епікурейська філософія.
На думку вчених, у нерозкопаних кімнатах, можливо, лежать папіруси з працями Арістотеля, Софокла, Евріпіда та Есхіла.